Святкують і відмічають, найбільше звертають увагу не тільки доросле населення, а й студенти. Адже я вам сказала, що розпочали це свято відзначати в Україні іменно молоді спеціалісти університету Богомольця. Розвитку науки — це велике дуже свято, і ми бачимо Всесвітній день науки. Діти, ви пов'язані з Днем науки? Ви ж кожного дня якусь науку вивчаєте, так? То літературу, то математику, то фізику. Тому ми всі разом з вами долучаємося до Всесвітнього дня науки. Наукового суспільства та покращення продуктивності його роботи на благо людства.
Три, раз, два, три.